Йде дорога лугами, лісами, понад урвища в хащах густих. Брат закоханий до нестями. От і добре, попав до своїх. А моя доля, мабуть, праця, брат найменший пожартував. Не сумуй, і тобі все вдасться, лиш би правди не забував. Ти усе нам за правду, батьку, наче ми ненадійні якісь. От коли заживеш в достатку, то згадаєш мене колись. Ви всі троє і добрі, і щирі, ви всі звикли робити добро. Вам би жити у спокої, мирі, щоб ніяких спокус не було. За добро ваше славили Бога, всяк добрішим би поряд ставав, та людині припала дорога, де спокус їй лукавий послав. Може бути, що так спокусить, як погорда, наче й нема. А попався, то й не відпустить. От і правда без тебе сама. Та хіба я можу, та хіба можу бути я в погорді, хоч якась тут підстава є? А хто в нас тут творець мелодій, що й на пищику виграє? Посміялися. Жарт в дорозі, особливо як дальній путь, ще й в якій стає допомозі, коли ноги вже не несуть. Дід по ходу траву збирає, ця до серця, це для спини, ця очам дуже помагає. Як навчання проходять вони. А у брата Мурко в торбині, спав би там собі цілий день. Брат то вторить якій пташині, то наспівує давніх пісень, а дружок лементує, хутчіше, зайця вигнав їм прямо до ніг, а ліс крони високі колише, край небесних незнаних доріг. От вже чути води жеботіння, наче казка усього за крок, кришталево бринить між каміння, як гірський кварц холодний струмок. А край берега кущики м'яти, материнка, густа кропива. Тут і будемо, сину, спати, в такім місці й душа спочива. Повечеряли вдвох караваєм, всім, що сваха вділила їм. Ніч так тихо пройшлася краєм, вкрила все полотном своїм, а на ньому зірки срібнотканні, темно-синє глибоке тло, чорний ліс у глухому зітханні, мов пригадує все, що було. Місяць вийшов ясний, срібно-білий, верх дерев, наче люди прості, що зібралися знов, бо тут жили й тепер моляться у висоті. І слідкуєш їх рухи, а думка, звившись вгору, спадає, а ти лиш пилинка із мозком розумним, чи зумієш ти долю знайти?
І згадалися враз мама й тато, може, моляться серед людей. І крізь шум лісовий рідна хата обізвалася скрипом дверей. Темна ніч наче йшла по колу від зірок до глибин душі, а вже холодом дихало здолу, роси вкрили траву і шпориші. Ліс дрімотно світанку чекає, та лише зарожевиться схід, щонайменша пташинка співає, звеселяючи весь Божий світ, на бадиллі, на гіллі, на мисто. Наче дощ вночі тихо пройшов, обсипаються роси, й так чисто, мов земля знає тільки любов. І проміниться сонце між листом, і виструнчується стовбури, зустрічаючи день урочисто, ліс здіймається до гори. Дід із братом уже помолились, каравай ще смачнішим став, із джерельця води напились і пішли, а куди хто й знав. А дорога крізь хащі й нетрі не така вже швидка і легка. Натомився Мурка брат нести, натомилися ноги в дружка. Йшли вони один день чи більше, у Бога тисяча літ, як день, тільки казка про це не пише. Казка плине, як плин пісень. Вже й пісня звучала гірко, чи ще довго так їм іти, коли враз на далекім пригірку між садків забіліли хати. Ось хатина окремо і поле, ось стежинка пірнула униз, і струмочок внизу щось говоре, і над ним старий клен похиливсь, за левадою йде левада. Йдуть вони, як стежина веде, і долина їх квітами вабить, і комашня понад квіти гуде. Он де сіна гарненька копичка, а он носять на гору в'язки. Он калини рожевіє личко, он досапує хтось буряки. Стежка звилася по камінні, притулилася до гори. Густа папороть, темні тіні, і десь там крапкою сонце згори. Чуєш, батьку, голос дівочий? А співає як, не злякай. От витягує проти ночі. Розступився раптово гай.
На лужку кам'яна криниця, на цямрині стоять два відрі, а на кладці аж любо дивиться, як витягує пісню вгорі струнка постать і коси русяві у вінку із квіток лугових, і останнє вечірнє сяйво щедрим золотом грає на них, доспівала. Напитися можна? Пийте, відра з водою стоять. Дід поважно. Далеко не кожна так красиво уміє співать. Та усі в нас співають красиво. Ми співочі, увесь наш рід. Треба ж так, оце справді диво, син мій теж, посміхнувся дід. Коли так, то приходьте на свято. В нас верба вже стоїть на горі, скоро будуть дівчата квітчати із появою в небі зорі. І старі, і малі, геть всі будуть, ще й човном за ріки припливуть. Ви приходьте, в нас всі добрі люди, ще й смачненького щось принесуть. Брат до відер, давай допоможу. Стрілись поглядами у воді. Що ти? Я ж так щоденно ходжу. То хоч раз буде легше тобі. І до відер вдвох руки торкнулись, щервоніли враз, наче жар. Очі звели і посміхнулись. Хіба треба ще більших чар? Вгору йде кам'яниста стежка. По боках рівчаки від дощів, квіти, як на сорочці мережка, вздовж акацієвих плотів. Ноги босі ступають звично, що камінчик, аби не будяк. Нахилила засмагле личко, раптом в голосі аж переляк. Дай но відра. Он мама у хвіртці зачекалася, видно, води. Добрий день, помогли вашій дівці. Що ж, спасибі, а йдете куди? От до вас на Купайла дивитись, кажуть, знатні у вас голоси. Голоси, що можна хвалитись. Ви самі, чи вас хто запросив? І на доньку пронизливий погляд, а та зникла, немов не було. І вибачливо, вибачте, догляд, і до діда вибачливо, догляд дівці треба, бо це село. А та знов на порозі аж сяє, в руках глечик, хлібину трима. Ви стомились з дороги, я знаю. Жаль, що іншого зараз нема. Молока їм налила по кварті і муркові, і хліба дружку. Частування малята ці варті, подолали он відстань яку.
Вона завжди у нас жаліслива, каже мати, а очі сумні. Тільки доля від того щаслива не бува. Не наврочте мені, дід подякував щиро, від серця, вдячні вам за спочинок, обід. Хай добро тобі, доню, ведеться, буде доля щаслива тобі. Як ти звешся, дитино? Галинка. Брат всміхнувся, неначе він знав, скільки треба, якась там хвилинка, щоб юнак на весь вік покохав.